Привіт, котенятки. До мене поступило тут таке запитання. В вашому житті, якщо є якась людина, яка вам дуже не подобається, яка вас постійно дратує, а ви не можете ніяк її позбутися. Можливо, це людина на роботі або взагалі якась сусідка. І ви думаєте: боже мій, як вона чи він мене роздражає. Зараз ми подивимося, для чого вам ця людина взагалі, тому що все не просто так в цьому світі. І як зробити так, щоб вона зникла, маю на увазі гуманними <laughs> способами. І так, для чого ця людина в вашому житті? Угу. Боже мій, для сварок. Ага, зрозуміло. Дивіться. В вашому житті є дуже багато обов'язків, які часто не ваші. Ви тягнете просто це все, і ви цього не помічаєте. І вам взагалі важко, але ви якось несете цей тягар. Але з'являється ця людина, і ви просто сваритесь, ви не розумієте, що таке. Вам стає ще важче, і ви помічаєте на фоні цієї людини, яку ви велику тяжесть несете. Ви нарешті звертаєте увагу на своє життя. Ви розумієте, що так я більше не можу, що я хочу все змінити. І ця людина вас страшенно дратує, але насправді вона викликає у вас бажання все поміняти. Тут далі колесо фортуни. Ви його можете покрутити зовсім в інший бік, і вам стане набагато легше жити. Ви можете позбавитися тих обов'язків, які взагалі не ваші, і змінити своє життя. Так, і вона вам <laughs> дійсно допомагає, як би це дивно не звучало. Так, ви <clears throat> тим, що ви її не приймаєте, ви собі перекриваєте шлях. І як же ж її позбутися? Чи його? Треба відпустити минуле, признати, що вона є така, як вона є, і ви є такі, як ви є. Відпустити це все і знайти в баланс в цьому. От просто подивитися на неї і сказати, я для себе сказати, не їй, я приймаю тебе такою, як ти є, будь тут і зараз. Можете навіть сказати, якщо ви хочете, я тебе люблю, і відпустити. І повірте мені, якщо ви так зробите, вам стане набагато краще, легше, і ви підете далі, і ви пройдете цей урок, який вам заклала доля.